Привіт, друзі!
Привіт!
Це канал Follow Your Dream. Зараз він у нас вже україномовний канал. Тому залишайтесь, підписуйтесь, підтримуйте україномовні канали, бо зараз їх не так багато. Друзі, нещодавно вийшло наше відео після довгострокової паузи. І, як ви бачили, я відключив коментарі, бо, ну, на жаль, у мене <laughs> підписників 70% це росіянці. Ну і не всім сподобалось те, що ми кажемо. Я ще в ці часи, коли не викладав відео, отримував повідомлення, де мені казали, та ти не розумієш, чому це все почалось, для чого це все робиться. Я не хочу таких коментарів отримувати. Якщо людина адекватна, вона залишиться. Якщо неадекватна, хай відписується. За цей час у нас відписалось десь близько 10 підписників. Це не так багато для нашого каналу. Як казали наші телеведучі, плювати. Друзі, ні в коєму разі не подумайте, що ми якось з неповагою відносимось до наших підписників. Справа в тому, що ми хочемо, щоб у нас залишились адекватні люди, які підтримують і розуміють нашу позицію. Якщо ви з тих, будь ласка, залишайтесь. Якщо ви будете тут виприскувати свій яд, нам це не потрібно, тому краще відпишіться. А навіть ті люди, які нас підтримують і благають, щоб ми не переходили на українську мову, то я хочу вам сказати, це марно, це вже остаточне рішення і ніякі ваші аргументи нас не переконають. Якщо ви не розумієте українською, ну, що ж ми можемо робити? У вас є друга нагода відписатися, але це вже наше остаточне рішення. Повернення до російської мови у нас більше не буде. Ні на цьому каналі, ні на іншому. Але щоб потім у майбутньому ви мене не тикали носом у це відео, в цю мою фразу про російську мову, я вам скажу, що так, буде виключення, і воно стосується наших закордонних подорожей. Якщо людина, з якою ми будемо, наприклад, їхати там автостопом, вона спілкується або англійською, або російською мовою, так, звичайно, ми будемо з нею розмовляти російською. Або та людина, яка за кордоном якось хоч трошки розуміє російську, то ми будемо, звичайно, розмовляти російською. Але це тільки ми будемо підстроюватись до тієї людини, яка нам допомагає. Я сподіваюся, ви з розумінням віднеслись до того, що я закрив коментарі до свого відео. Бо я не хочу, щоб там був якийсь холівар. Я не хочу, щоб там росіянці виприскували свій яд, бо ні я їх не переконаю, ні ви їх не переконаєте, ні вони не переконаються. Тому я закрив коментарі. Хто хоче якісь питання до мене, ви знаєте, де нас знайти. В Інстаграмі, в Фейсбуці, чи просто пишіть нам на пошту. Але все ж таки декілька питань, які, ну, всі підіймають, питають, тому ми їх розглянемо. І перше питання, ну таке, від моїх друзів. А тобі не соромно було викладати те, що ти був директором, а зараз риєшся на смітнику?
Ну, що вам сказати, друзі, я ж це виклав, тому мені не соромно. Я поважаю вашу думку, і я вважаю, що здебільшого мої друзі, вони мене підтримують. Але якщо ви питаєте, значить це вам якось кортить. Якщо вам кортить, я вже казав. Можете відписуватися, можете за мною не спілкуватися, але справжні друзі, вони розуміють мою позицію. Я вам відповів, чому я це роблю. Якщо вас це не влаштовує, ну, це вже ваші проблеми, це не мої проблеми. Якщо б я цього соромився, я це б не викладав. Одним з багатьох зауважень, і це не тільки під цим відео, було те, що що ж ти за мужик, що не можеш прогодувати свою дружину, чого це ти от Оленку виганяєш на смітники? Друзі, давайте ще раз поставимо крапки над «і». Справа в тому, що все це почала саме Олена. Олена, подивись своїми очима і підтвердь.
Так і є.
Справа в тому, що Олена, по-перше, почала збирати оці виграшні корки з пляшок. Я навіть сидів вдома, вона мені дорікала, от ти от там лежиш на дивані, а я оце от ввечері виходжу, шукаю ці кришки, щоб тобі виграти саундбара. Так, це так і було. Я якось цурався лазити по цим смітникам, але ж коли Олена виграла мені цього саундбара, то мені стало соромно, що ось мені дружина ходить, збирає ці корки по смітниках, намагається мені виграти саундбара, а я лежу на дивані. Тому я став їй допомагати. Але моя допомога, вона була така, поверхня, бо я не ліз в смітники, я так от, якщо зверху щось лежало, то я підбирав. І Олена завжди, навіть зараз, мені дорікає, що я не ріюсь по цим от смітникам. Так, інколи я їх пропускаю, не дивлюсь, вообще ще досі десь там цураюсь по ним лазити. І коли вчора вийшло відео, ми навіть з Оленкою трошки посварилися. Справа в тому, що вона дивилась там смітник, а я три смітника пройшов і кудись там собі пішов. На що вона сказала? Ну, якщо ти не хочеш збирати, йди додому, я буду збирати сама. Тому, друзі, щоб у вас не було зайвих питань. Ну, давайте, по-перше, ми отримуємо підтвердження від Олени. Олена, поскаржся.
Ти ж вже отримав підтвердження.
Ну, поскаржся на мужа, що він не хоче ритися по смітниках.
Не хочу я на нього скаржитись, він просто поганий чоловік та й все.
О, бачите, я поганий чоловік, бо я не допомагаю дружині.
Ні, не тому, що ти мені не допомагаєш.
А чому? Чому?
Тому що ти просто поганий.
Після одягу це наступна тема, яка подобається Оленці. Це коли хтось викидає чи переглядає свою шафу. Ось в таких от речах, там де якісь іграшки, канцтовари, якась там біжутерія, ми знаходимо і золото, і срібло, і гроші, ну і іграшки зазвичай. Ось за ці поняшки моя донька років так, ну може з 10 начебто. Так, десь років 10. Ой.
Так, ну ця курка так дуже смішно усміхається, тому ми її візьмемо. Не сама курка нам подобається, але оту от електронну штучку звідти витягнути. Може, кудись вставимо. Будемо теж посміхатися.
Коли ми вийшли з дому, я згадала, що забула вдягнути кепку. А Андрій мені сказав, що ну, знайдеш іншу. Ось і знайшла.
Інше найбільш поширене питання: а чи не збираєшся ти повертатися на роботу? Чому ти не повертаєшся на роботу? А взагалі-то, може, треба піти на роботу. Да, от робота, робота. Ну, це у людей такий стереотип. Якщо ти не працюєш, то ти якийсь жебрак, так? Але не все так. Є декілька причин. Перша причина, ну, зараз у нас немає потреби. Нам вистачає і грошей, і все, що нам необхідно для життя. Так, ми зараз не можемо собі там дозволити, наприклад, поремонтувати наш згорівший MacBook. У мене навіть немає зараз телефона, я користуюсь планшетом. Деякі б речі я б купив, так, на це треба гроші. Але, знаєте, вже після 40 в деяких речах тобі, ну, немає потреби. Це по-перше, там молоді роки ти щось хочеш купити, квартиру, машину. У мене це все є. Все, що необхідно для життя, є. Їжа є, одяг є, всі побутові прилади є. Тому зараз мені так особливо нічого не потрібно. Так, треба гроші на їжу, але і її ми зараз майже не купляємо. Тому що знаходимо фрігу. Ну, ми звикли економити, так, ми купляємо саме таке необхідне, а на це не треба багато грошей. Так, ми не ходимо в ресторани, ми не їздимо на таксі, так, ми не купляємо омари, кальмари і все таке інше. Ми їмо звичайну їжу, борщі, картоплю, вермішель, ну, все таке, да, недороге, але ж нам на це вистачає. По-друге, друзі, і це, мабуть, саме найважливіше. Десь 7 років тому, а я вже не працюю майже 5 років, я себе дуже погано почував. Я вже думав, що я там рік, два, може, ну 5, і ковзани відкину. Таке було погане почуття, щось у грудях мені боліло постійно, живіт болів. Ну, зайва вага це завжди зі мною, там, то я скидаю вагу, то я її набираю. Я вже це не звертаю уваги. Як тільки я покинув роботу, все як рукою зняло. Всі мої болячки кудись зникли. Почуття чудове. Ну, вага вона завжди за мною залишається. То скидаю, то набираю. Я на неї вже не звертаю уваги. Але черговий раз нагадує і доказує, що всі наші болячки, вони від нервів і вони всі тут.
Коли я звільнився від цих нервотрьопок своїх, у мене дуже була велика відповідальність, фінанси, бюджети, гроші, це все дуже така велика відповідальність, стрес. І коли я його позбувся, я позбувся всіх своїх болячок. Тому моя порада така: якщо ви займаєтесь своєю улюбленою справою, займайтесь. Якщо вам робота приносить тільки незадоволення, то навіть ніякі гроші цього не варті. Кидайте її, і ви побачите, що і здоров'я повернеться, і ви заспокоїтесь, і все у вас в житті буде гарно. А на роботу я повернусь тоді, коли мені буде бракувати, дуже бракувати грошей. Зараз поки що такої ситуації нема, але вже восени були такі думки піти кудись, підробити все одно, я взимку сиджу вдома, а до наступних подорожей, ми ж не знали, що буде війна, да? До наступних подорожей треба було ще чекати, але ж в нашій державі стали ще більше заборони щодо невакцинованих людей, а ми не вакциновані, то мені майже на всю роботу була закрита дорога. Тому Всесвіт сказав, залишайтесь вдома і робіть свою справу, яку ви робили. Тому всі думки, а чи підзаробити якихось грошенят цієї осені, вони відпали самі собою. І зазвичай ви питаєте, звідки у нас гроші, може у нас є якийсь там пасивний доход, може десь ми ще заробляємо так втихарця. Ні. Ні, на жаль, ні. Всі гроші, про кількість грошей це недоречно казати, але ж спочатку ми трошки їх назбирали, трошки настільки, що коли ми їх поклали на депозит, і тоді були гарні відсотки, 16% було. Якщо хтось зможе порахувати, то той порахує. То у нас виходило десь $50 на місяць відсотків, які нам капали на картку. Саме тому ми і випустили відео, що ми зараз живемо на $50. Саме тому ми казали, що ми собі на подорожі відвели тратити десь біля $50. Ці гроші лежали, вони не згорали і капали відсотки. І ми думали, що о, як гарно, гроші ми не витрачаємо, на їжу нам вистачає, треба було тільки сплатити нам за комунальні послуги. Вони у нас такі недешеві, тому потрошки ця сума стала таяти, таяти. А потім вже і ситуація трошки змінилась. 16% стало потім 14 в 2019 року, потім десь через декілька місяців вже і 12, потім вже воно скатилось до 10 і вже стало невигідно їх тримати в гривнях. Також ми трошки потратились. По-перше, у нас були такі великі витрати. Це за 1000 євро ми відремонтували машину. Це також є в наших відео. Ми казали, що для подорожі по Україні ми відремонтували машину, вона зовсім згнила, бо вона стояла у мене 3 роки, поки мандрували ми Європою. І ще наша була така велика витрата, десь теж біля 1000 євро, це ми Оленці зробили корекцію зору.
І вона зараз задоволена, якщо ви пам'ятаєте, в минулих відео подорожі вона була в окулярах, зараз вона не в окулярах. Також за ці 4 роки ми сплатили комунальні послуги. Це вийшло десь 3000 доларів за 4 роки. У нас десь 700 доларів на рік, а якщо ще врахувати там плату за інтернет, за мобільний телефон, за домофон та інші послуги, то у нас десь виходить 3000 доларів на 4 роки. Ще великі покупки були, це ми купили нового намета Мармут і 4 пухових спальника. Це теж у нас вийшло десь на 1000 доларів. Ну і так, якісь там були ще у нас витрати, і гроші закінчились. Саме тому я восени думав піти на роботу, трошки поповнити запас грошовий. У нас є така на чорний день сума 500 євро, яка у нас є. Але ж це такі вже останні гроші. Ну, але бачите, трохи ми викручуємось, якось от дозбираємо банок. Дуже вдячні вам за допомогу. Ви нам допомогли, коли ми були в евакуації на Оленкин день народження. Зараз є людина, яка нам теж трошки перерахувала грошей, дуже дякую тобі. Тому, друзі, якщо у вас є така можливість допомогти, будемо вам дуже вдячні. Але не треба віддавати якісь, ну, свої останні гроші чи гроші, які вам потрібні. Навіть давайте зробимо так, я знаю, і це, ну, треба прийняти, більшість вас дивиться не стільки мене, скільки Олену. А тому я залишу також номер її картки. Якщо ви хочете щось відправити їй на смаколики, це будуть виключно її гроші. Це не піде мені ні на пиво, ні на якусь там іншу справу. Тому я залишу номер її карти. Хочете її відправити на смаколики, відправляйте. Я завжди кажу, я можу довічно дивитись на три речі: як тече вода, як палає вогонь і як працює Оленка. Оленка, привітайся з нашими підписниками, бо я так вважаю, що десь 90% вони дивляться наш канал завдяки тобі.
Вітаю усіх підписників.
Так, до речі, друзі, знов сьогодні Оленка у новому луці, ну, тобто одяг у неї. Вигляд, чи як на українську буде? Чи треба казати на англійській? Look, а ще як кажуть?
Як тобі зручно, так і кажи, outfit.
Outfit. Ага, зрозуміло. У Олени outfit називається мусорка style. Дивіться, друзі. І штані які гарні, і квіточки на блузочці. І зараз от знайдена оця от кепочка.
Яка, до речі, під твою футболку добре підходить.
Да, під мою. У мене є цей кузнечик style. А, стрибунець. Кузнечик по-українськи стрибунець чи як?
Так.
Стрибунчик. Так ось, у мене є стрибунчик style. У нас навіть тачка патріотична, бачите? Яка вказує, куди треба йти усім росіянцям з їхнім кораблем. Ось.
Це така марка вийшла. Сама перша марка, яку зробила Укрпошта.
Друзі, то давайте ми підсумуємо. Смітники, ще раз нагадую, це не є джерело нашого існування. Смітники – це не є джерело надходження до нас грошей. Це ми робимо по фану, тільки для того, щоб знайти щось таке цікаве для себе. Так, це нас ніяк не соромить, ні перед ким. Ми дуже вдячні, якщо ви нас розумієте. Ми дуже вдячні людям, які адекватні і підписуються на наш канал. Всі неадекватні хай відписуються. Тому, друзі, зустрінемось скоро, дуже скоро, бо я буду часто випускати відео. Будемо навчатися щось ремонтувати, щось готувати. Тому зустрінемось вже незабаром. Па-па! Всіх вітаю на каналі. Слава Україні!